Не зближатися так сильно з Сполученими Штатами та з Великою Британією. Відповідно, інтереси С Ш А та Великої Британії Китай хоче в Європі трошечки підрізати, будемо говорити так. І вступ Китая в усю цю історію навколо нашої війни – це бажання призупинити та заморозити. Китай впевнений, що наш ворог не відступить від ідеї поглинання нашої держави. Якщо так ситуація продовжиться, як зараз, то ворог програє на полі бою і, відповідно, може бути турбулентність всередині ворога. Китаю це не потрібно, бо Китай заробляє на нашому ворогу і контролює його практично повністю. Саме тому я завжди кажу, що мені доволі сильно не подобається вступ цієї країни в цю історію.